Для того, щоб почати замовляти товари з торгового майданчика Китаю 1688.com, перш за все вам потрібно зареєструватися на сайті taobao.com. Посилання на інструкцію про реєстрацію на цьому сайті є в описі цього відео. Після реєстрації на Taobao перейдіть за допомогою браузера Google Chrome на сайт 1688.com. Після переходу на сайт 1688.com перекладіть сторінку зручною вам мовою через Google-перекладач. Натисніть кнопку «Будь ласка, увійдіть» у верхній частині екрану. Далі внесіть логін та пароль із сайту Taobao. Натисніть помаранчеву кнопку для отримання SMS-коду підтвердження. Внесіть його в поле та натисніть помаранчеву кнопку. Тепер потрібно заповнити потрібну інформацію. У першому полі вкажіть номер телефону нашого складу. Далі напишіть на латиниці назву вашої компанії, відділ та посаду, товари, які плануєте купувати, та бізнес-модель вашої компанії. Зміст цих полів у вільній формі і ні до чого вас не зобов'язує. У полі «Контактна інформація» вкажіть нашу адресу складу. Для цього в списку виберіть країну Китай. У другому полі виберіть перший символ із третього рядка – провінція Гуандун. У третьому полі другий символ – місто Гуанчжоу. У четвертому полі третій символ – Панью. Скопіюйте повну адресу з вашого особистого кабінету Meest China. Натисніть на помаранчеву кнопку. Вітаємо! Ви успішно зареєструвалися на сайті 1688.com.